Всім привіт, дівчата! Вже потроху готуємось до літа, і сьогодні хочу показати фотоепілятор. Саме в мене від Philips називається Lumea. Цей фотоепілятор – це моя особиста знахідка, тому що від гоління або звичайного епілятора дуже вростало волосся. Був величезний дискомфорт, тому чоловік пару років тому подарував цей. Тож він в мене приблизно два роки, тому є про що розповісти. У мене не найдорожча модель, тут дві насадки для тіла та обличчя, а також робота від мережі, тобто в ньому, в ньому немає акумулятора та без з'єднання з телефоном. Але є і такі, але вони вдвічі дорожчі. Також тут присутній сенсор тру тон, за допомогою якого фотоепілятор розпізнає тон вашої шкіри, і якщо вона занадто темна, він просто працювати не буде. Також у комплекті є косметичка, в якій дуже зручно все зберігати або брати з собою, та спеціальна тряпочка, щоб протирати насадки та фотоепілятор після використання. У цієї моделі фотоепілятора є п'ять режимів інтенсивності в залежності від того, наскільки світле або темне у вас волосся, а також тон шкіри. Я починала з третього режиму, зараз користуюсь четвертим, мені комфортно. Відчуття нібито просто щось гріє, ніякого дискомфорту, тим паче болю немає. На самому фотоепіляторі є білий датчик, який показує, чи може фотоепілятор здійснити випромінювання на даній частині тіла або ні. Наприклад, якщо ви неправильно поставили фотоепілятор або раптово натиснули кнопку, він просто працювати не буде. Це дуже зручно та безпечно. Також на фотоепіляторі є фан з двох сторін, який не дає йому перегріватись. За два роки використання я не помітила жодного мінуса. Результат є приблизно після місяця використання один раз на тиждень. Волосся росте не так швидко, а на деяких ділянках взагалі не росте. Діліться також вашим досвідом.